Чотири заклади громадського харчування області зі ста двадцяти шести перевірених мають сто відсотків вакцинованих працівників. Перевіряла кафе та ресторани Держпродспоживслужба після введення жовтої зони. Детальніше про перевірку та про те, як сумські ресторани готуються до ревізій, дивіться далі.
Це один з ресторанів Сум. Тут працює понад півтора десятки працівників. Директорка закладу говорить, перевірок у них поки не було. Про нові норми роботи у жовтій зоні, зокрема вакцинацію працівників та обслуговування щеплених відвідувачів, знають.
Ми придумуємо поки що, як це буде. Ще остаточно невідомо, як це буде. Чи це хтось буде на вході, чи це буде вже біля столика якось, чи це буде через додаток «Дія». Поки що конкретно, точний план поки що невідомий. Все стандартно, масочний режим, дезінсектори.
Адміністраторка цього ресторану говорить, на роботу закладу перехід до жовтої зони поки не вплинув.
У нас около пятидесяти пяти сотрудников и уже практически все вакцинированы.
У нас до п'ятдесяти п'яти працівників і практично всі вакциновані.
Как минимум одна доза есть уже у всех.
Мінімум одна доза є вже у всіх.
Э, У восьмидесяти пяти процентов примерно уже есть одна доза, у некоторых уже есть две.
У вісімдесяти п'яти відсотків є, у декого є дві. Ми зараз збираємо сертифікати, копії, щоб у нас було для перевірок.
Мы сейчас как раз собираем, пока никто ничего не уточнял, не проверял, но мы готовимся к этому, потому как если близится переход э, на сле- следующую зону, то, получается, проверки будут приходить и по дистанции столов, и по средствам э, защиты индивидуальной.
Поки перевірок не було, ніхто нічого не уточнював, не перевіряв, але ми готуємось до цього. Якщо наближається перехід до наступної зони, то перевірки будуть приходити і по дистанції столів, і по засобам особистого захисту.
У Держпродспоживслужбі кажуть, за останні чотири дні перевірили сто двадцять шість закладів громадського харчування. З них повністю вакциновані колективи мають чотири.
Всі наразі працюють в умовах жовтої зони. Чотири заклади – це там, де сто відсотків щеплений персонал, але вони поки що не прийняли рішення, як контролювати відвідувачів, тому що для того, щоб заклад працював в умовах зеленої зони, потрібно не тільки сто відсотків щепленого персоналу, а й сто відсотків щепленого, ну хоча б вісімдесят, так, щепленого відвіду, щеплених відвідувачів. А як проконтролювати це питання, власники закладів для себе не вирішили.
За словами Валентини Тищенко, за чотири дні перевірок жодного протоколу про порушення не склали. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, минулого тижня Кабмін ухвалив нові правила карантину. За ними всі обмеження жовтої зони не будуть працювати, якщо відвідувачі та щонайменше вісімдесят відсотків працівників кафе та ресторанів, а також кінотеатрів, театрів, музеїв мають хоча б одне щеплення від коронавірусної інфекції. Також за вимогами жовтої зони в кафе та ресторанах за столиками мають перебувати не більше чотирьох осіб, а відстань між столами мінімум півтора метри. Додам, порушення правил щодо карантину людей карається штрафом від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, для громадян від тридцяти чотирьох тисяч до ста сімдесяти для посадових осіб.